Боже! <laughs> Це що таке вообще? Sol de Janeiro, хіба так можна? Ну, це Баккара Руж, тільки не Баккара Руж. Щось він мені нагадує. Том Форд Бланк. Бланк Солей. Шановні друзі, тут ми п'ємо смузі, розмовляємо про тренди, бренди та й таке інше. Сьогодні будемо тестувати шалено популярні парфумовані місти від Sol de Janeiro і перевіримо, чи дійсно вони вартують тої уваги, що їм приділяють. Адже кажуть, що їх розкупають в мережі Sephora зі швидкістю світла. Тож, поїхали! За словами засновниці бренду Хіли Ян, їх місти, або ще їх називають тумани, обожнюють всі від підлітків до їх бабусь. Ну, тумани так тумани, отже, замовила на Notino шість містів, самих популярних, тож будемо зараз розпаковувати. Так, ось вони, що ви бачите перед собою. І перше у нас Rio Radiance. Так, нам обіцяють композицію з кокосового молока, гарячого піску, туберози, іланг-ілангу і ванілі. Ну, куди ж без неї. Так, ну давайте спробуємо. Ну, знаєте, значить, гарячий пісок я і сонячні промені я поки не відчуваю. Але відчуваю суміш кокосового масла для засмаги, знаєте, оці. І квіти, ще тубероза, певно, дає це. Він прям такий квітковий, дуже легкий, і я тут навіть не чую ваніль, я тут чую крем з ес пе еф, той, що такий тягучий запах. От щось він мені таке нагадує, чекайте. Щось він мені нагадує. Tom Ford Blanc, Blanc Soleil. Точну назву я ось тут покажу і бутилочку. Він мені нагадує. Я не можу сказати, що він мені подобається, але як для туману, для волосся влітку і навесні я буду його використовувати. Так, ставлю в сторону, де аромати не дуже. На цей бік поставлю. Так, далі. Черіоза п'ятдесят дев'ять. Нам обіцяють аромат сливи, фіалки, ванільної орхідеї, бурштину. Що? Сандалового дерева і ветиверу. До речі, номер в цих містах означає рік, коли в бразильській культурі відбулось щось таке дуже значуще. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році бразильський співак Жоан Жилберто випустив альбом «Босса Нова». Так, отже, момент, його треба відкрити.
Так, ну я би сказала, тут аромат не сливи, а прям сливіще, прям сливове деревіще, знаєте. Нагадує, нагадує сливове варення, трохи таке, знаєте, підгулявши, підбродивши. Це, знаєте, мабуть, такий підтон дає фіалка. Бурштин я не відчуваю. Я, в принципі, якщо чесно, не розумію, як його відчувати в парфумах. Якщо хтось знає, напишіть, що понюхать, щоб зрозуміти, як відчувається бурштин в парфумах. Боже, що там відбувається за вікном? Знаєте, мені подобається, але от не одразу як пшикнула, а трохи пізніше, як він розійшовся. Ставлю в інший бік від Rio Radiance по вподобанням. Так, мені треба занюхати це все діло кавовими зернами, яких в мене немає. Тож я заварю собі каву і буду її пити і нюхати. Отак. Сьогодні мене і мій ніс буде бадьорить компанія двадцять п'ять Coffee Roasters. Я обрала собі каву з лінійки Тафлер. Ось вона. Дуже радію, коли все, що написано на упаковці, відповідає дійсності. Кислинка два з п'яти, гірчинка чотири з п'яти. Трохи відчутний аромат волоського горіху і шоколаду. Після смак темного шоколаду м'який, ненав'язливий, приємний, те, що я люблю в каві. Компанія робить безкоштовний помели, безкоштовно доставляє замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень по всій Україні. В асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. А також є чай, кава без кофеїну, смаколики і інші аксесуари. За моїм промокодом сушко двадцять ви отримуєте знижку двадцять відсотків, яка діє місяць від випуску цього відео. Всі подробиці, посилання, інформація у мене в описі під відео. Ознайомтесь, на сайті дуже все подробно розписано. Замовляйте цю смачнющу каву, ну і смачного! Годиться. Так, добре, далі у нас що? Обираємо, ну давайте сімдесят один. Тут нам намішали ваніль, морську сіль, білий шоколад, горіх, боби тонка і кокосовий цвіт. А в сімдесят першому році актриса, модель і муза Лейла Деніс вразила суспільство і образила консерваторів, вийшовши вагітною на променад в бікіні на бразильський пляж. Тоді це було просто на межі революції. Так, давайте перевіряти.
Боже! Хо-хо-хо! Це що таке вообще? Sol de Janeiro, хіба так можна? У мене глюкоза в крові підскочила від такого скаженого запаху карамелі. Значить, не знаю я, де тут морська сіль. Мені в ніс б'є, знаєте, такий жжоний цукор, не знаю, як на українській сказати жжоний. Типу, от-от і стане плавитись на пательні і перетвориться в карамель, знаєте, ось такий. Знаєте, я зрозуміла, це ніби стоїш в кінотеатрі і чекаєш, поки тобі насиплять ось цей попкорн, і саме в той час, коли продавець насипає його, оцей аромат, такий насичений, солодкий, я не знаю, як це пояснити, але він ніби живе. Його, його хочеться, цей аромат, потрогати рукою. І мені здається, що я просто набираю кілограми від цього запаху. Гурманський і їстівний. Я таке дуже люблю. Прям це моє. Така насичена карамель. От зараз відчуваю горіхи, коли він трошечки пройшов. Вони можуть розкритись пізніше, і не забуваємо, що це взагалі-то місто. І це круто, що недорогі тумани можуть мати такі прям круті аромати, майже нішеві. Я б його не носила влітку, а от восени, знаєте, коли такі масивні якісь кросівки, джинси, косуха, і нести себе, знаєте, як кілограм карамельного попкорну і горіхів. Слухайте, мені подобається, ставлю біля Черіози п'ятдесят дев'ять. Черіоза шістдесят вісім, АК Бакара Руж. Ну, давайте перевіряти. Ноти аромату: пітахая, гібіскус, лічі, жасмін і ваніль. Отже, момент істини. Бакара Руж за двісті сорок євро чи Міст за двадцять чотири євро? Ну, це Бакара Руж, тільки не Бакара Руж. Він нагадує, і він такий спокійніший, легший, це по-перше. А по-друге, він не може бути один в один з Бакара Руж, бо у них піраміди зовсім інші. Але уявіть собі, він на нього дуже схожий. Дуже. Я добре знаю Бакару Руж, так як років шість тому я була саме тою сусідкою, після якої заходили в ліфт і казали. О, знов ця їздила з двадцять п'ятого. Дихать нема чим. А що як на себе? Відро виливає?
Так от, дівчата, пам'ятаємо, так, що бажано шлейфові парфуми, як Баккара або, не дай Боже, кірки, наносимо не на себе, а робимо хмаринку перед собою і входимо в неї. Він такий косметичний, але прям такий літній-літній, дуже приємний. Так, ставлю до своїх улюбленців, ось цих двох. Так, Черіоза шістдесят два, найтоповіший міст від Sol de Janeiro. Його продажі просто зашкалюють. Його називають культовим, як і всю лінію Бум-Бум, це скраб, крем і гель. А цей міст фіналить цю фісташкову компанію. Так, момент. В шістдесят другому році була написана пісня «Дівчина з Іпанеми», в яку закохався весь світ.
And lovely, the girl from Ipanema goes walking.
Тут у нас мигдаль, фісташки, жасмін, ваніль і карамель, і сандалове дерево, і імбир. Так. Зібрались. Це бум-бум крем, це бум-бум скраб, але він такий більш косметичний, більш такий лайт-версія мигдалю і фісташки. І він дуже приємний. Так, я щось не поняла. Мені що, оце сподобалось чи що? А, ще один зал. Він прям супер літній. Е, я б не сказала, що він такий самий по аромату, як бум-бум крем, прям один в один. Він нагадує, але він такий м'якший. Він такий менш гурманістичний, можна так казати? Я не можу сказати, що я прям в шаленому захваті від нього, але він мені сподобався. Я їм буду користуватися, я його ставлю на бік до тих, що сподобались. І наостанок у нас Черіоза сорок. Це рік першого офіційного бразильського карнавалу. Ух, певно, нас чекає просто феєричний аромат. Так, що тут у нас по нотам? Слива, чорна смородина, жасмин, орхідея, ваніль, мускус. Ну-ка. Дуже фруктовий. Тут прям смородина, слива. А ну-ка, п'ятдесят дев'ять зрівняю. Який теж сливовий. Ні, вони різні, взагалі різні. Знаєте, я би тут сказала, тут навіть більше смородина, ніж слива. І знаєте, коли в полісаднику у бабусі збираєш ось порічки і чорну смородину після дощу. Оцей запах смородинового листя і свіжої сливи. Свіжої сливи, не варення, як в п'ятдесят дев'ятому. Дуже приємний. Слухайте, він дуже приємний. Трошки ванілі, цукру, типу, наче в булочці така пудрова. Мені подобається.
Знаєте, я хочу вам сказати, тільки не звинувачуйте мене в ейджизмі. Ці всі місти, вони мені здаються такими молодими ароматами, розумієте? Вони такі, ну прям для молоді, типу для підлітків, ось ці всі пляжні прогулянки, вечірні посиденьки, оце все ролики, скейти, вітер у волосі. Але я буду їми користуватися. Прям цей він розкішний. Все ж таки на першому в мене буде Черіоза сорок, потім Черіоза сімдесят один, потім все ж таки сливове варення шістдесят, п'ятдесят дев'ять, потім шістдесят другий, їх найпопулярніший, да? шістдесят восьма Бакара Руж. Це буде. Це в мене буде, знаєте як, цей сорок десять з десяти, а всі інші дев'ять з десяти. Ось так я би поставила. Rio Radiance п'ять з десяти. Ну, дуже легкий. Він дуже... Я не розумію такі аромати. Він дуже спокійний, дуже легкий і дуже такий квітковий такий він. Я думаю, точніше, я впевнена, що для когось все буде навпаки і абсолютно інше сприйняття ароматів, бо у кожного свій ніс і свої рецептори в ньому. Тому бажаю вам тільки приємних ароматів, а ваші підписки і вподобайки мене дуже порадують. До побачення в наступних відео.